Вітання всім, хто з нами. Ви на каналі Crypto Invader. Дякую, що дивитесь це відео, і буду безмежно вдячний вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Лістинг проекту HAMSTER KOMBAT наближається, тому сьогодні я розкажу вам про оновлення, які відбулися в грі, а також поговоримо про умови, які ви маєте виконати, щоб точно отримати airdrop. Проект набирає обертів, і вже майже сто мільйонів гравців по всьому світу тапають хом'ячка. Офіційний телеграм-канал HAMSTER KOMBAT підтвердив у своєму дописі, що дроп буде залежати від прибутку за годину та деяких інших параметрів активності, про які розробники повідомлять пізніше. Тому ви можете сміливо витрачати свої монети з основного балансу, щоб купляти та прокачувати картки та збільшувати свій профіт. А щоб зробити це швидше та ефективніше, розробники додали нові механіки заробітку, такі як щоденне комбо та шифр Морзе, за які ви можете кожного дня отримати шість мільйонів монет додатково. Щоб отримати п'ять мільйонів за комбо, вам необхідно щодня знаходити три рандомних картки та по разу прокачати їх. Кожного дня о п'ятнадцятій нуль нуль ці картки оновлюють, а о двадцять другій нуль нуль з'являється новий шифр Морзе, за який ви додатково отримуєте один мільйон монет щодня. Щоб потрапити у секретне меню набору шифру, вам необхідно три рази натиснути на віконце вашого прибутку за один тап, яке знаходиться у верхньому лівому куті екрана. Далі ви побачите пін хом'ячка, який став червоного кольору, і тепер все готово для вводу нової комбінації. Перед вами азбука Морзе, за допомогою якої і буде зашифроване щоденне слово. Наприклад, якщо це слово «тон», вам необхідно тапати по літері комбінацію, яка складається з тире, це літера Т. Далі тапаємо тире тричі, літера О та тире крапка, літера Н. Усі нові комбо та шифри ми щодня викладаємо у нас в телеграм-каналі Crypto Invader. Тому якщо ви хочете отримувати свої винагороди та прокачуватись швидше за інших, обов'язково підписуйтесь, посилання буде в описі. Також розробники додали нові завдання у вкладці airdrop, які потрібно виконувати, щоб точно претендувати на дроп токенів проекту. Нещодавно з'явилась новина, що токен Hamster буде випущений на блокчейні Тон, тому перше завдання, яке необхідно виконати, це приєднати свій тон-гаманець. Для виконання завдання підійде внутрішній гаманець Телеграму або зовнішній Tonkeeper. Щоб їх приєднати, потрібно натиснути на перше завдання у списку та дотримуватись вказівок на екрані. Коли ви побачите таке сповіщення, значить, ви все зробили правильно. Якщо ж у вас виникають якісь труднощі з під'єднанням гаманця, пишіть нам про це у коментарях або переходьте до нас в Телеграм, де наші спеціалісти точно допоможуть вам з цією проблемою. Друге завдання зовсім не складне, і щоб його виконати, потрібно просто приєднатись до офіційного каналу HAMSTER KOMBAT. Поки що це всі завдання.
Але скоро список буде поновлюватись новими, тому постійно слідкуйте за новинами, щоб нічого не пропустити. У наступних відео я розкажу вам про те, як створити аккаунт та пройти верифікацію на біржі, а також як вивести монетки з гри у майбутньому. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно проекту, ми з радістю відповімо на них в коментарях. З вами був проект Crypto Invader. До нових зустрічей, слава Україні!